На що Україну змусять піти заради миру?
Дитячих садках немає опалення, діти не хворіють. Нам нужно приймати такий підхід і закалятися, заявив нардеп Нагорняк. Можна починати з себе, зі своїх дітей. До чого такі заяви? Що вони хочуть? Об'явити, що ціна буде підвищуватися? Чи якось вони будуть урізати саме для дитячих садочків? 200 гривень донат, дякую, молодці. До чого такі заяви? Як в тому анекдоті, просто бабки нужны. Є команда зверху, вона вже є. Я не думаю, що це прям команда з нашого верху, це прям вище, десь вище. Що 2-3 роки нас з вами це українців, простих, адекватних, нормальних українців, мають тримати в железному, значить, в железній руці, і на 2-3 роки начебто вистачить ресурсів. А там далі, ну, таке, знаєте, хто успів нагрітися, той нагрівся, хто успів напитися, той напився. Всі інші... Ой. Оце до цього ці заяви. Податок 5% для перукарів, таксистів, Болт, Uber, Уклон, кур'єрів Глово, продавців на OLX, репетиторів, орендодавців. Підготовлений новий закон. Не сплять, не їдять, все про батьківщину думають наші депутати. Ви запитували, що у нас з петицією. Ніхіра у нас з петицією, нам двічі прислали відмову. На яких підставах, не зрозуміло. І я викладала цю відмову, цей текст у відео, в якомусь відео. Но ми не здаємося. Так що продовження буде, чекайте. Так, і що? Законопроект передбачає, що людина, яка використовує онлайн-платформу як джерело доходу, має сплатити 5% податків на доходи фізичних осіб і 5% військового збору. Тобто лише 10%. Наприклад, це, знаєте, у Леночки було 20 яблук. Наприклад, із 20 тисяч гривень, зароблених за місяць, кур'єр Глово має сплатити 2 тисячі гривень. Да, серйозно, 211 гривень донат, дякую, молодці. Податок 5% для людей, які заробляють з приложень, онлайн-платформ. Чи буде введено цей закон?
Буде введено однозначно. Так само однозначно цей закон не приживеться, як і та гніда влада, яка нам з вами керує поки що, і буде все це розрушено, розйобано і перероблено. І слава Богу. Поїхали далі. Молодість триває до 45 років. Та <coughs> ладно, тут 38 вже з кроваті встав, вже сознанку потеряв. Тільки 45 років. ВОЗ змінила вікову класифікацію директорка Інституту демографії Елла Лібанова. Якщо дивитися на вікові градації, запропоновані ВОЗ, то ми бачимо, що до 45 років це взагалі молодь. Отак, курочки мої, так що ми з вами ще... Егей. Так, до 60 років це середній вік. Також, мої дівчатка. До 75 похилий. До 90 старечий. Ну, тут некрасиво придумали слово. Давайте замінимо на якесь інше. Що значить старечий? Старий. В 38 чувствуєшся як старечий. 90 років то, бля, красотка, то просто богиня дискотеки. І 90 плюс – це вік довгожителів. Зміни, це саме цікаве далі. Зміни у віковій класифікації можуть вплинути на соціальну політику та пенсійні реформи в різних країнах, додала вона. Зміни у ВОЗ щодо хто молодуха, хто мілфа, а хто там вже старий пердун. Як це вплине на нас, на нашу країну, на наших пенсіонерів, які і так виживають, незрозуміло як. Це сказано для того, щоб і далі пити кров населення. Ну, що з нас візьмеш, крім податків і крім аналізів, да? Ой, так. Ми уклали угоду про рідкоземельні метали. Скоро підпишемо. Зараз ми говоримо про території, заявив Трамп. Це дневники сумасшедшого. От я як читаю його заяви, знаєте, любий дневник. Сьогодні я врятував весь світ. Тільки ніхто про це не дізнається. Ой, бо і близько такої ситуації не було, да? А ще й піздабол. Просто так совпало. Угода щодо рідкоземельних металів для нас із вами. Що воно таке?
Ой, можна було б так зробити, обійти цю всю історію, що вони знають, не знають, де у нас ті метали, як їх забирати з-під землі, да, як їх потім кудись транспортувати. Ну, можна було б стільки проблем зробити, що вони б і самі відмовилися від цього. Що ми маємо? Маємо угоду не для нас, а проти нас. І найбільша загроза навіть не в цьому, що будуть опустошатися наші ресурси, а загроза в тому, що вони прощупують почву найціннішого нашого ресурсу. І вони от-от його знайдуть. І це якось пов'язано з металами, землею, все, що під землею і таке інше. Такі танці з бубнами просто довкола чогось дуже важливого, поки вони не знають, що це. Рашка на переговорах із Штатами вимагає виведення ЗСУ з Донецької, Запорізької, Херсонської областей. Що ще? Поки що час на нашому боці, і ми спробуємо максимально використати його, сказала російське якесь чергове чмо. Так, поїхали. Чи доб'ються вони на переговорах виведення наших людей з нашої землі, а саме з Донецької області, Запорізької, Херсонської, Донецька, Запорізька, Херсонська. Їх ставлення до цього. Так, щодо Донецької області, до останнього не будуть їм давати там попуску, і будуть вони сильно через це злитися, хірачити по нам, що просто, ну, така безвихідь, як вони такі великі і мощні і не можуть повністю захватити область. Наступна була Запорізька. Запорізька майже вирішено питання щодо рашиків, що вони будуть там господарювати. Не дай Бог, таке нехай не збувається. Херсонська. Тримаєте той кусок, за який тримаєтесь. І, типа, на цьому все. Тобто це приблизно так виглядає на сьогоднішній день. А взагалі в реальності нехай вони подавляться. Дякую.